Цікаво про складне.
Важливе доступною мовою.
Складні запитання.
Релігія і наука.
Розум і віра.
Історія та мистецтво.
Цікаві гості.
Відкрий серце та увімкни розум.
Слава Ісусу Христу! Вітаємо вас на хвилях Львівського радіо. Це програма «Цікаво про складне». Її постійні ведучі Taras Babenchuk і отець Андрій Хомишин.
Слава Ісусу Христу! Запрошуємо вас до чергової цікавої програми Львівського радіо.
Дорогі наші слухачі, нагадуємо вам про нашу сторінку у соціальній мережі Facebook «Цікаво про складне». Там ви можете знайти багато цікавої інформації, зокрема всі попередні випуски нашої програми, музику від наших гостей, також інші матеріали. І пишіть нам на електронну почту skladne@gmail.com.
Як ви, напевно, пригадуєте, кілька тижнів тому ми мали програму, присвячену темі Великого посту, і обговорюючи ті завдання, аспекти, які перед нами ставить Великий піст, ми говорили про те, що людина повинна позбавлятися певних звичок, які десь їй, напевно, дошкуляють і заважають жити. І сьогодні ми говоритимемо про таку, напевно, найжахливішу звичку, яка стає не лише звичкою, але також узалежністю людини від неї. Ми говоритимемо сьогодні про алкоголізм і говоритимемо про це страшне питання нашого суспільства із паном Олександром, який є членом руху анонімних алкоголіків. Слава Ісусу Христу, пане Олександре.
Слава навіки Богу.
Перш ніж розпочати сьогоднішню розмову про алкоголізм, хотіли би визначити саме поняття алкоголізму. Чи це є звичка, чи це є узалежнення, чи це є хвороба, щоб більше якось зосередити увагу наших слухачів.
Так, дякую. Моє особисте, ну, я як представник руху анонімних алкоголіків, я член товариства, так, я маю свою позицію, власне, і прийшов я поділитися, власне, так само від товариства, тому що є моє особисте, так, а є якби позиція, якби традиції товариства, так, які говорять про те, що наше товариство, воно не ставить якби діагнозів, так, жодному члену, так, тільки людина, яка сама прийшла, вона може сама собі дати цей діагноз. Тобто не можемо ми назвати всіх алкоголіками, так, людей, які є узалежнені, які зловживають, так, які випивають. Тобто це конкретна тільки є децизія тої людини, яка прийшла на наші збори, відвідала, почула і сама собі поставила цей діагноз. Моя особиста якби думка, це є і гріх, і хвороба, і трошки соціального тут так само замішано. Це, на моє переконання, це є родинна хвороба. Все починається в родині, потім воно переноситься в школу, потім в університет, потім, зрештою, в таке життя, так, виходить. Ну і хвороба прогресуюча, так.
Пане Олександре, дивіться, узалежнення, вони поневолюють людину, скажімо так, непомітно, так? Тобто потрохи, поетапно, протягом довгого періоду часу. Тобто не буває так, що сьогодні людина нормальна, завтра прокинулася і стала, скажімо, алкоголіком, чи стала, чи хвора на якесь інше узалежнення, чи наркоманію, чи інші хвороби. На якому, власне, етапі можна сказати, що от людина стала узалежненою від алкоголю? Тобто коли чи є якась така точка, скажімо, неповернення, чи точка усвідомлення в людини, на якому етапі це може бути?
Тут я буду говорити про себе, про свій, якби, власний досвід. Моє узалежнення почалося досить рано, так, я почав вживати, напевно, дуже рано. Так, перший це раз був 7 років. На сьогоднішній день мені 29 років, з них я вже більше 5 років не вживаю алкоголь і інші спиртні напої, легкі чи тяжкі, тобто ті, що містять алкоголь. Так, і хочу сказати, що чим я, напевно, відрізнявся від всіх своїх однолітків, так, від друзів, приятелів, товаришів по школі, тому що випивали всі разом, але завжди в мене була ця одержимість, тобто я ніколи не міг зупинитися. Якщо всі могли десь піти додому, якісь придумати собі відмазки, так, в лапках, що можна десь піти там, додому, там. Я завжди був до останнього, тобто і після того я ще шукав собі додатково. І так поступово це моє узалежнення, воно набирало, якби так, і дуже мені тяжко було з тим справитися. І, власне, коли я зрозумів, що я вже маю проблеми, не тільки соціальні, так, я мав психологічні такі якісь комплекси, так, я багато що втратив, і мені потрібна була допомога. І, власне, цю допомогу мені тяжко було її дуже попросити, але дякую Богу, що на моєму шляху з'явилося то товариство, так, і я прийшов і попросив допомоги. От, і з того часу життя моє почало мінятися.
Я хотів, власне, би, можливо, уточнити. В момент, скажімо, от, ну, є різні люди, так? По-різному люди вживають алкоголь. У нас, на жаль, можливо, в країні склалася така традиція, що його вживають деколи треба чи не треба, і в більших чи менших дозах, але дуже часто, власне, в більших. І, наприклад, якщо людина там може раз в місяць бути п'яним, так? Тобто, чи раз в місяць бути, ну, образно кажучи, якщо, вибачте, може за таке слово, напитися, так? Чи це вже є алкоголізм, чи це не є, чи це є вже якась прив'язаність до алкоголю, чи це потрібно, скажімо, кожен день, коли людина тільки вже, скажімо, без перерви п'є, чи там в запой великий впадає. Тобто, щоб відрізнити у цей момент, скажімо, де людина ще є алкоголіком, а де вона не є алкоголіком, де є вже, власне, узалежнення, а де ще нема узалежнення. Чи такої межі взагалі неможливо провести?
Вважаю, що це все особисто, так само буду звертатися до свого досвіду, не більш такого практичного, не теоретичного. Так, моє узалежнення, воно так тривало поступово, так, звичайно.
Алкоголь був присутній кожен день, в великих кількостях чи в малих, тобто без перестанку. Тобто я шукав любими шляхами, треба було діставати гроші, щоб випити. Хочу так само один такий дати, напевно, приклад, такий тест. Кожен, в принципі, може собі поставити, ну, я не буду казати вже про діагнози, бо це таке вже. Наприклад, поставити собі в холодильник 6 пляшок горілки, так, і провести такий експеримент. Просто по 50 грам собі кожного дня до кінця місяця календарного, так, собі попробувати попити.
О, страшнуватий експеримент.
Тобто, ну, я розкажу, якщо комусь це вдасться, так, хто вважає, що має проблеми з алкоголем і хоче зупинитися, якщо це вийде, ну, тоді супер. Ну, я не дуже знаю таких багато людей, які ставили такий експеримент, так. Ну, як правило, всі випивають все, що є. Тобто 50 грамів це не закінчується. Тобто людина бере і напивається. І це такий досвід. Ну і в мене так само було, тільки не в такому якби контексті.
Пане Олександр, про цю проблему, яку сьогодні ми з вами обговорюємо, я думаю, ми можемо бачити її скрізь, на вулицях, в родинах, серед наших знайомих. Тут вона присутня практично такою невід'ємною частиною нашого щоденного життя. І інколи, дивлячись на тих людей, які дійсно п'ють і так п'ють в тих більших дозах, складається враження, що вже та людина не має тої точки повороту назад, що вона не може вернутися до того так званого, знаєте, образу і подобія людини, правда? Ну, таке враження складається, думаю, багатьох людей. Скажіть, будь ласка, чи все ж таки можливо подолати цю залежність, це узалежнення, а відтак цю хворобу? І чи існують якісь методи, які б вивели людину з того стану, в якому вона знаходиться?
Так, питання дуже актуальне. Я хочу сказати, що так, є програма 12 кроків, згідно якої наше товариство анонімних алкоголіків працює. Так, це є шлях, духовна програма, вона, зрештою, вона не є релігійна, так, хоча в сенсі її це є повернення до Бога, це шлях до Бога. Тобто, попри цю програму, попри виконання цих кроків, можна подолати цю залежність, тобто можна вилікуватись. Існує, не буду я сперечатися, існують такі погляди, що це є невиліковна хвороба, так, але я знаю людей, які пройшли, зрештою, цю програму, виконали ті всі кроки, так, вони застосовують її в повсякденному житті, так, вони допомагають іншим, і вони є здорові люди повноцінно. Так само, як і я. Я називаю себе алкоголіком, тому що я втратив тільки контроль над кількістю випитом спиртного. А так, цілком я є нормальна, здорова людина, я нормально зараз функціоную, так.
Тобто краєугольний камінь, так, як можна сказати, в лапках, це є шлях повернення, навернення до Бога, так, як кожен його розуміє. Так, наше товариство, як я вже казав, не є релігійне, так, але воно має духовну основу, тому воно є відкрите для всіх, хто хоче прийти, хто має проблеми. І в основі її стоїть вища сила, як кожен її розуміє. Так? В моєму випадку це Бог, який допомагає, так, і він повертає здоровий глузд, так, і фізичне здоров'я.
Пане Олександре, але <clears throat> я б хотів так уточнити дещо це питання. От є, ви говорили про ваші 12 кроків, які ґрунтуються на духовних якихось аспектах людини, правда? Тобто вони роблять наголос на духовні. Але є також інші, напевно, методи, якісь медикаментозні, правда, там застосування впливу на психіку людини. Скажіть, будь ласка, їхня ефективність, чи вона є подібною до ефективності цього, про що говорите ви сьогодні?
Так, ну, в нашому випадку, звичайно, ну, буду звертатися так само до свого досвіду, так. На перших порах, звичайно, після виходу з запоїв, так, було мені дуже тяжко, я потребував медичного втручання, так, так званого детоксикації організму, тому що, ну, було би смішно казати, що я там вчора перестав, зранку встав, перестав пити, так, пішов на групу, почав працювати по програмі, так, чи було би все би дуже просто, так. Програма 12 кроків – це програма дій. Тобто, однозначно, на початку мені так само є допомога медичних працівників, так. Так само у нас у Львові є, на вулиці Кульпарківській є так, відділення спеціальні, де можна пройти медичні, так, обстеження, можна підлікуватися, так, є терапія. Тобто на початку я рахую, що обов'язково має бути так детоксикація, тобто треба почистити організм для того, щоб почати нормально функціонувати. Але казати, що це є панацея, так, що можна вилікувати, забрати алкоголь, так, звичайно, можна вивести його з організму, так, але тоді включається аспект новий, так, це є психологічні, духовні, соціальні. Дуже тяжко втриматися. Ну, мені було надзвичайно дуже тяжко втриматися. Максимально це був місяць. Можна було так, як то кажуть, на зубах можна було вистояти, але все одно горілка мене якби вертала назад, так, заставляла мене, ну, робити те, що я робив, тобто все починалося заново. Тобто це замкнуте коло.
Добре, нагадуємо нашим шановним слухачам, це програма «Цікаво про складне» на Львівському радіо. Сьогодні ми говоримо про таку важливу проблему в нашому суспільстві, як алкоголізм. І у нас в гостях сьогодні представник руху анонімних алкоголіків, який, власне, своїм досвідом ділиться, пан Олександр, який ділиться, власне, своїм досвідом по боротьбі з узалежненням від алкоголю. Пане Олександре, я думаю, нам було також всім цікаво і також нашим слухачам шановним почути більше, власне, про метод, яким, власне, метод боротьби з алкоголізмом, метод виходу від звільнення від узалежненості алкогольної, який використовує, власне, анонімні алкоголіки. Так? В чому, власне, є особливості і які, можливо, такі основні етапи цього методу?
Так, дякую за запитання. Програма 12 кроків, зрештою, групи, так, рух анонімних алкоголіків, ґрунтується дуже на простій засаді, це є допомога один другому. Тобто один алкоголік допомагає другому лишитися тверезим. Просто розмови, ділення власним досвідом, як мені, зрештою, сьогодні вдається не випити, так, не взяти першу цю чарку, якщо я знайду такого ж алкоголіка, як я, і поділюся з ним досвідом, власне, це може спрацювати. Це так званий терапевтичний ефект, так, трошки все-таки в нашій програмі є такого психологічного, так, можна подякувати, так, доктору Юнгу, так, він колись приклався до тої програми, але зрештою це історія, тобто приблизно на такій засаді це працює. Так, спільнота є чоловіків і жінок, тобто без такого особливого там релігіосповідання, так, може прийти кожен, ніхто не задає ніяких питань, тобто прізвищ, нічого нема конкретного. Головне, що є, об'єднує людей, це є проблема алкоголізму, так? Власне, на тому побудовується. Тому на початку шляху я відвідував групи, це так звані, можна відвідувати 90 днів, 90 груп за 90 днів, так, можна відвідати і можна зробити вже якесь таке перше враження, таке вступне, що власне там відбувається на цих групах, як воно працює. Далі я дуже сильно вовлікся в служіння, так, власне, в спільноті, так, допомагаючи якби іншим пробувати. Ну, а далі це вже програма 12 кроків, яка дає надію, так, на одужання від алкоголізму.
Пане Олександре, у мене таке виникло запитання, <clears throat> може банальне, але тим не менше цікаве, я думаю, буде для наших слухачів. Ми, коли щось купуємо або робимо якісь там вибори, ми керуємося певними пріоритетами, правда? Коли я голодний, я собі купляю їсть там піцу, скажімо, так? Ну, незалежно. От вас, коли ви заходите в магазин, де є величезний набір алкогольних продуктів, ви не купляєте їх, правда? Яка цінність стоїть перед вами, коли ви усвідомите, що коли я, скажімо, вип'ю цей алкогольний якийсь напій, та моя цінність, вона якби знівелюється. От що для вас є тим таким стержнем, яким каже, ні, я цього робити не буду?
Ну, думаю, на сьогоднішній день це питання, воно для мене таке менш актуальне. Звичайно, пару років тому це так, це було дуже тяжко якби втриматися, тому що якби рефлекс цей замість там морозива чи хліба піти купити пляшку, так, він завжди працював. Тобто навіть згадую себе, я пам'ятаю, вечором йшовши додому, маючи гроші на хліб, я купляв пиво. Випивав його перед домом, так, якусь там зажував жуйку, так, і заходив додому. І так, на сьогоднішній день воно зовсім в мене пропало. Я дякую Богу за це, тому що цей здоровий глузд, який, ну, він мені повернув, так, ну, це якесь, напевно, чудо. Тобто зараз в мене того нема. Тобто я можу спокійно дивитися на алкоголь, можу розливати, можу тримати його вдома. Тобто я його не боюся. Алкоголь є рядом, так, але я з ним вже не борюся, як раніше. Раніше я хотів його перемогти, так, я кидав, потім повертався. Тобто всім своїм я думав, що я є сильніше. А власне тут спрацював парадокс, що коли я признав свою поразку, коли я побачив і відчув, що алкоголь дійсно він мене перемагає, так, тоді я отримав цю перемогу. Так. Як кажуть про, якщо хочеш, наприклад, ну, виграти в Кличка, так, встань з ним на ринг, так, вийди, ну попробуй. З алкоголем то саме. В принципі, так можна аналогію провести. Тому я якби дякую Богу за це, і з тим я не маю ніяких жодних проблем.
Я би хотів, власне, уточнити також такий момент. Принципом анонімних алкоголіків, власне, цього руху є абсолютне невживання алкоголю, так? В будь-яких, ну, тобто ні пива, ні слабоалкогольних, ні горілки, тобто взагалі, так? Наскільки я розумію. І якщо можна більше, власне, про 12 років, які в чому вони полягають, якщо так, ну, буквально коротко, тобто в чому їхня суть?
Так, ну, саме головне це є в нашій програмі 12 кроків, щоб її виконати і щоб виздоровіти з алкоголізму, необхідна безумовна чесність перед самим собою. Це є фундамент. Ну, на початку мені тяжко було, тому що я вважав, що я не такий, я є особливий, я п'ю кожен день, але п'ю мало. Якщо в мене є запої, то я п'ю якісь такі благородні напої, так? Я там, наприклад, не валявся по смітниках, там ще багато що не робив, так? Тобто я вважав себе особливим. І, власне, тут і була проблема на початку, тому що я перестав пити сильні алкогольні напої, так? Ну і плавно скотився так на пиво і на всякі там, не буду рекламувати це. Так, і з цим була проблема. Тобто я вже відвідував збори, але так собі легенько попивав. Тобто я сам себе цим дурив. Потім з часом мені бачу, що я знову влізаю просто з іншої сторони. І, власне, якось настав цей момент, коли в мене почалася ця моя повна абстиненція, так? Це було 31 листопада 2007 року. Я пам'ятаю цей вечір, коли я випив останню пляшку пива, і тут я зрозумів, що все, тут вже не можна себе дурити. От. Ну, це прийшло миттєво.
Угу. Добре, дякуємо. Це програма «Цікаво про складне». І ми сьогодні говоримо про боротьбу з алкоголізмом. Дуже цінні свідчення нам надає сьогодні пан Олександр з свого власного досвіду, за що ми йому дуже дякуємо. Але також прийшов час на нашу рубрику «Музика від гостя». І, пане Олександре, з якою піснею ви до нас прийшли сьогодні? Що це за пісня?
Це є пісня співачки Адель, вона для мене була дуже актуальна вчора. І я так застановився і відчув, що ця пісня буде, вона якби висвітлить так моє якби сьогоднішній мій стан, так, на сьогоднішній день. Це є, вона зачіпає моє минуле, моє теперішнє і моє майбутнє. І приємного прослуховування.
Угу, добре, тож слухаємо музику від гостя у програмі «Цікаво про складне», то від пана Олександра. Ми сьогодні слухаємо Адель, пісня «Love Song».
Whenever I'm alone with you, you make me feel like I am home again. Whenever I'm alone with you, you make me feel like I am whole again. Whenever I'm alone with you, you make me feel like I am young again.
Whenever I'm alone with you, you make me feel like I am fun again. However far away, I will always love you. However long I stay, I will always love you. Whatever words I say, I will always love you. I will always love you. Whenever I'm alone with you, you make me feel like I am free again. Whenever I'm alone with you, you make me feel like I am clean again. However far away, I will always love you. However long I stay, I will always love you. Whatever words I say, I will always love you. I will always love you.
Повертаємося в студію Львівського радіо. Програма «Цікаво про складне». Сьогодні говоримо про узалежнення від алкоголізму. Пане Олександре, ми говоримо сьогодні про жертв цієї залежності, говорячи про їхній особистий досвід, але так само жертвами залежності когось є їхні близькі, правда? Це, напевно, вони, можливо, інколи навіть і більше страждають, і про це ми всі прекрасно знаємо. Скажіть, будь ласка, яка повинна бути поведінка тих людей, тих близьких, членам, родичам яких є людина, яка має алкогольну залежність? Як вони повинні поводитися, як вони повинні підтримувати, як реагувати на цю людину?
Так, насамперед, я буду звертатись до свого досвіду, так, в мене є бабця і мама, так, і я дякую Богу, що вони при тому всьому лишилися живі, так, вони робили необмежені спроби щось мені допомогти і щось зробити, так, вони всіляко втручалися в мою проблему, вони хотіли вирішити, я не хотів. От. Тому так само, в принципі, є Програми спеціальні для батьків, родичів, для друзів. Так, є паралельний рух «Аланон» називається, так, він так само функціонує у Львові. Так, зрештою, детальнішу інформацію можна дізнатися в них. Вони збираються кожної неділі в бібліотеці при церкві Святого Андрія, це колишній
Бенедиктинський монастир, так.
Бенедиктинський, так, собор, кожної неділі в 18:30. Так?
Тобто, перепрошую, це є спільноти членів сім'ї, які мають узалежнених від алкоголю, власне, які не є самі узалежні, а мають узалежнених, так? Тобто в церкві Андрія, в бібліотеці кожної неділі 19:00, так, добре.
Так, так. Так.
І в продовження, власне, я думаю, буде також дуже важливою інформація про діяльність груп анонімних алкоголіків, власне, у Львові, де можна знайти, як вашу спільноту знайти, от може хтось вирішить, власне, також приєднатися до вас.
На сьогоднішній день у нас у Львові є саме розвинуте по Україні. Ми маємо 14 груп. Групи відбуваються кожного дня. Навіть є можна на вибір собі, так, в різних районах міста Львова, по дві, по три групи в день. Відбуваються вони переважно, дякуючи Українській греко-католицькій церкві, при храмах. Так. Ну, на сьогоднішній день, наприклад, вчора група була кожного вівторка, вона відбувається в костелі єзуїтів, так, це зараз церква святих Петра і Павла, кожного вівторка на 19:00. Так.
Угу. Ясно. А можливо, є якийсь сайт ваш також, якщо, може, ви принесли?
Сайт є дуже простий, це є www.aa.lviv.ua.
Угу. Добре. Значить, всіх, хто хоче долучитися до групи, чи просто зацікавився темою чи групою анонімних алкоголіків, рухом цим, запрошуємо, власне, на цей сайт, так, і питатися на своїх парафіях також у своїх священників, про чи немає спільноти, власне, де є найближча спільнота у Львові. На жаль, ми змушені прощатися з нашим гостем, з нашою програмою на сьогодні. В прямому ефірі для вас працювали отець Андрій Хомишин, Taras Babenchuk. У нас в гостях був пан Олександр, власне, член руху і спільноти анонімних алкоголіків. Ми вам дуже дякуємо, пане Олександре, за такий важливий досвід, непростий досвід, але важливий для нас однозначно, для наших слухачів, то боротьби цієї з узалежненням.
І перемоги цієї залежності.
Та і перемоги. Бажаємо вам перемоги і бажаємо всім також під час посту позбуватися своїх, власне, узалежнень, пробувати з ними боротися. Відвідуйте нашу сторінку в мережі Facebook, пишіть нам на почту складне@gmail.com. Прощаємося з вами до наступного тижня. Слава Ісусу Христу!
Цікаво про складне.
Важливе доступною мовою.
Відкрий серце та увімкни розум.